Доброго дня вам.
Добрий день.
Що там? Все порядок?
А що у нас має бути непорядок?
Оце ви мене знімаєте?
Що?
Мене знімаєте?
А кого я знімаю?
Військовий стан заборонено це робити.
Ну я себе знімаю, окей.
Ото себе знімаєте.
Знімаю.
Документи все є?
Конечно.
Що везете?
Ну,
М?
причина зупинки.
Що що?
Причина зупинки, будь ласка.
Під час дії військового стану любу машину для перевірки документів. Я вам ще раз кажу, себе знімайте.
Я ж себе знімаю.
Я на повному серйозі вам кажу.
Ви бачите, куди я знімаю?
Ну от туди оберніть і знімайте себе.
Я себе знімаю.
Документи маєте?
Да.
Чия машина?
Покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення в розгорнутому вигляді.
Будь ласка.
Кравчук. Дайте, я не подивився.
А?
Я не побачив.
Дивіться.
Тож до повного ознайомлення.
Ну.
Стаття 18 частина 3 Закону України про Нацполіцію. Кравчук Євген Миколайович.
Ну.
Поліцейський з РПП номер 0062 271. Є.
Саме так. Повторити, щоб запись була чи що?
Що-що? Ні, ну щоб мені знати, ну, на кого писати цю заяву, тому що мені треба ваші дані.
Телефон заберіть, я вам ще раз кажу. Яку заяву?
Що-що? Ну, на безпідставну причину зупинки.
Яку заяву? Чого безпідставно? Я вам сказав.
Ну, а ви дивіться, стаття 35 Закону України про національну поліцію, 11 підстав зупиняти транспортні засоби, згідно якої статті я був зупинений.
Що що?
Згідно якої підстави я був зупинений, стаття 35 Закону України про національну поліцію. Тим більше ви розмістилися на даному участку дороги з порушеннями. Дивіться, скільки метрів від, ну, дивіться, скільки метрів від цього.
Ну нема тут ніякого порушення. Нема ніякого. Я стою на обочині згідно ПДР.
Ні, ну правильно, а скільки метрів від поворота?
У вас є документи чи нема?
Ну, в мене, звичайно, є.
М?
Звичайно, є.
Зараз по базі гляну.
Я затриманий? Я затриманий?
Ні, зараз по базі гляну.
Ні, ну я питаю, я затриманий?
Я вам ще раз покажу. Що сталося? Що не виходить?
А?
Не бачиш?
Що не служите?
Що-що?
Що не служите?
Таких не беруть.
Я студент.
Що що?
Таких грамотних не беруть.
Я студент.
Да? Що собі? Да?
В країні військовий стан, війна, питання таке задає цікаві. Що зупиняєте?
Ну, так в мене є якісь порушення, в мене, ну.
Ну, возять все, що тільки можна возити на машину. Ви взагалі в адекваті чи ні? Чесно вам скажу.
Ну, ти сам розумієш, хіба?
Які питання до мене? Я повинен на них відповідати на ці питання.
Я ж вам сказав, що вас зупинив. Ви мені сказали 35 статтю, а зараз ще військовий стан, ще є один закон.
Давайте, окей, яким законом норми.
Ще вам що розказати?
Ну, то ви скажіть, яким законом це передбачено? Ну, підстава. Якби статтю 35 Закону України про національну поліцію додали.
Військовий стан зараз у нас в Україні, розумієте? Люди воюють, розумієте?
Будь ласка, ваше службове посвідчення в розгорнутому вигляді, стаття 8, стаття 18, частина 3.
Як?
Виконайте пункт, будь ласка.
Я не знаю, де ви такі набралися?
Ну, ви серйозні, інспектор?
А? Та при що ти дитина?
Я дитина? Я вже юридично закінчив.
Що?
Я вже юридично закінчив, інспектор.
Я закінчу дві юридичні, коли ви ще в перший клас ходили. І що далі?
І добре.
Щасливо.
А що щаслива? Причина зупинки, будь ласка. Інспектора! Ні, ну це реально ні в які рамки вже не лізе. Під час воєнного стану стояти, мало того, що з порушенням, без проблискового маячка, ну реально потрібно розганяти такі кормушки. Де обов'язково потім телефонуємо на 102, лишаємо скаргу на даного співробітника поліції, автомобіль, в якому вони перебували, і ось таким макаром якось будемо працювати. Друзі, всім привіт! Чесно кажучи, неочікувано, але попередній відеоролик набрав дуже великих оборотів і дуже велику кількість коментарів, як позитивних, так і негативних, розпочинаючи від того, що красавчики, закінчуючи тим, що умнік не має чим зайнятися під час воєнного стану. Скажу вам відразу, негативу до поліцейських я не маю ніякого. Поважаю їхню роботу, тому що вона є нелегка і небезпечна, але якщо це дійсно поліцейський. Нормальний поліцейський, коли підійде до вас, він представиться, назве своє прізвище, ім'я, посаду, назве конкретну підставу, згідно якої він вас зупинив, після чого ви покажете йому документи, передбачені чинним законодавством. Якщо є достатньо підстав вважати, що ви порушили, на вас буде складено постанову. Якщо немає підстав, ви просто поїдете далі. Тобто немає підстав і немає доказів, ви просто поїдете далі і без проблем. А коли вас зупиняють, навіть не представляються. Все, що потрібно, це тільки ваші документи на транспортний засіб. Починають вас ображати. Ну так вибачте, розпочинайте самі з себе. В своїм відео я нікого не заохочую не показувати документи, я сам показую, якщо реально є конкретні підстави. Також показую їх на блокпостах, документ, що посвідчує особу, і даю оглянути транспортний засіб, якщо є конкретна підстава. Але ми маємо діяти згідно чинного законодавства.